Друзі, ГО ВПО Україна, місто Київ. Дякуємо громадській раді при Дарницькій військовій адміністрації, ГО «Спільна справа». Починаємо анкетування, да, бажаючих строїти житло на всій території України. На всій. Різниця яка, друзі, бачите за мною, які будиночки стоять. Скільки вони коштують в Києві? 150-200 тисяч за 100-120 квадратних метрів. Якщо ми будемо будувати, у нас буде житло 100 квадратних метрів коштувати 35 тисяч доларів. Це максимум. Як це зробили переселенці, місто Вінниця, де коштує ціна квадратного метра 350 доларів за квадратний метр. Єдине, що нам треба добитися, це земельні ділянки, які нам будуть виділятися, а обов'язково виділятися для переселенців. А я напомню, вже 5 мільйонів десь приблизно переселенців со всієї території України, та, яка окупована, і там, де йдуть бойові дії. Харківська, Луганська, Донецька, Херсонська, Запорозька область, виїжджають отовсюду. І багато людей вже не повернеться. Тому є дуже потужна така ініціативна група, депутати, які нам допоможуть, місцеві органи влади. І робимо ці добрі, дуже добрі справи для всіх переселенців разом. Об'єднаємося, ГО ВПО України, ГО «Спільна справа», громадська рада при Дарницькій адміністрації і всі-всі доєднуйтесь, долучайтеся.